Пане отче, мені подобається ваша проповідь. Завжди ви так про все по-простому, як у житті. Здоров'я вам, мирного неба в Україні. Дякую вам. Побажання із Франції. Merci, мадам, merci. Дуже дякуємо, що ви нас так здалеку дивитеся. Та отче Василь, кажуть, що як перед службою Божою просять, то давати, а коли виходиш з церкви після служби, то давати тому, хто просить, то не давати тому, хто просить. Так ти вже йдеш з церкви, все віддав, три рази з тацю походили, позбирали гроші, а ще трохи пожертвував, то що будеш давати, вже все віддав. Ой, діти мої, цвіти мої, я колись розказував таку річ. <clears throat> Маєш ти й давай, не маєш ти, ну що будеш давати? Як не маєш ти, що будеш давати? Ті люди, які йдуть до церкви, жебракам давати можуть не давати взагалі, чи до церкви, чи з церкви. Ці жебраки, що ходять по місті, це для тих людей, які не ходять до церкви, аби вони мали участь у жертві. Ви йдете до церкви, можете їм не давати. Навіть якщо буде дуже багато людей проти того, що я зараз кажу. Я це кажу не з пальців висмоктав. Я це кажу із того, що маю вам сказати, щоб ви знали, для чого церква. Церква для того, щоб дати людині можливість поучаствувати в жертві. Ви прийшли і поучаствували. Вам вже більше немає змісту участвувати. Хочете, давайте. Я не можу вам заборонити. А тепер ті люди, які не ходять до церкви, як вони мають поучаствувати в жертві? От ті, що не ходять до церкви, хай тим і дають, щоб вони також мали можливість участь у жертві. Справедливо. А то одні йдуть до церкви, розумієш, і беруть участь у спасінні, і виходять з церкви, ще жебракам дають, ще тим дають, потім ще й волонтерам дають, потім ще всюди допомагають. А ті є такі, що фест ся змучили від війни, нікому не дають, нічого не допомагають, розумієш? І кажуть до жебрака: «Іди під церкву, що ти тут став під магазином? Іди під церкву, там дають, тут ні». Ні, під церкву не дають. Так що привіт усім бездомним, хто має телефон і мене дивиться. Під церкву можете не йти, вам нічого там давати не будуть. Ідіть під магазин. Гастроном, дорогий магазин. Рекомендую. Так. Отам вам мають давати. А під церкву ні. Наш тут. Бо тому що я так само, як і любий бездомний, розумієш, даю людям можливість поучаствувати в жертві. Так що ми на одній роботі, хлопці. Ідете ви під магазин, а я до церкви. Все, розібралися.